В мене, як і в багатьох, Толкін є одним з найулюбленіших письменників. Його твори створюють відчуття справжнього дива та переносять у світ, де переплітаються епічні битви, глибока мудрість і захопливі пригоди. Звичайно, практично всі знають його «Володар Перснів» чи «Гобіта». Ці історії стали класикою фентезі. Поцінувачі Всесвіту Середзем'я знають також Сильмаріліон, який є ніби міфологією цього світу. Саме за мотивами цієї книги Amazon випускає серіал «Персні влади», хоча, на мою особисту думку, серіал вийшов досить кепським. Але Толкін писав не лише про епічні пригоди Середзем'я, зовсім одиниці читали його листи Різдвяного діда. Це збірка листів, які Толкін писав своїм дітям впродовж двадцяти трьох років на Різдво. Уявіть собі, листи написані від імені Різдвяного діда, щось на кшталт нашого Святого Миколая. У цих листах батько з любов'ю розповідає про життя на Північному полюсі, пригоди ельфів, північного білого ведмедя і багатьох інших казкових персонажів. Особливістю цієї книги є не лише цікаві історії, але й ілюстрації, які Толкін створював власноруч. Кожна деталь, кожен малюнок додає чарівності цієї збірки. Ця книга чудово підходить для спільного читання з дітьми. Вона дарує відчуття свята, тепла і магії, які ми всі шукаємо в зимові вечори. Якщо ви шукаєте щось, що можна прочитати разом зі своїми дітлахами, або просто хочете відкрити для себе іншу грань творчості Толкіна, обов'язково зверніть увагу на листи Різдвяного діда. Це не просто книжка, а справжній скарб для родинного читання.